Починаємо. Шановні колеги, <clears throat> сьогодні в продовження дуже цікавої теми сьогоднішнього дня це набряковий синдром, який, як ви чули, великою мірою може бути, великої частки пацієнтів може бути пов'язаний з серцевою недостатністю. Ми сьогодні обговоримо один невеликий, здавалось би, фрагмент лікування пацієнтів з серцевою недостатністю, один препарат, одна група препаратів, але група препаратів і препарати, які суттєво, суттєво змінили не просто лікування, а ми можемо сказати, змінили історію лікування серцевої недостатності. Ви вже, я переконаний, всі вже чули про інгібітори НЗКТГ. Зараз дуже багато <clears throat> з цього приводу лекцій, семінарів. Ми сьогодні зупинимось на препараті емпагліфлозин. Це один із двох зареєстрованих в Україні <clears throat> препаратів. Препарат дуже ефективний, і зараз поговоримо детальніше про цей препарат. Нагадаємо, в першу чергу, навіщо ми лікуємо пацієнта взагалом? З двох причин: покращити його якість життя і запобігти вкороченню цього життя. Якщо ми говоримо про серцеву недостатність, то тут є деякі такі особливості і так звані кінцеві точки, на які ми звертаємо увагу, коли аналізуємо ті чи інші дослідження. Ну, але саме принциповий момент лікування – це, звичайно, поліпшення прогнозу, тобто зменшення смертності і зменшення частоти госпіталізації. Ось добре відомо вам такий алгоритм із останніх рекомендацій 2021 року європейських: чотири препарати, які обов'язково має приймати пацієнт із зниженою серцевою недостатністю і зниженою фракцією викиду, тобто з фракцією викиду менше 40. Пацієнт обов'язково має приймати інгібітор АПФ або сакубітрил-валсартан, причому сакубітрилу валсартану віддається перевага. Обов'язково має бути бета-блокатор, антагоніст мінералокортикоїдних рецепторів і дапагліфлозин або емпагліфлозин, як це чотири препарати, які доведено значно покращують прогноз пацієнта. Ну і, звичайно, якщо є набряковий синдром, є затримка рідини, петльові діуретики, ну, це основа лікування серцевої недостатності. На підставі чого <clears throat> ми рекомендуємо застосування інгібітора НЗКТГ2, натрій-залежного котранспортеру глюкози 2, якщо знижена фракція викиду? Два дослідження EMPEROR Reduced і DAPA-HF, які показали дуже подібні результати у пацієнтів із зниженою фракцією викиду. Ось EMPEROR Reduced, бачимо, що зниження ризику, відносно зниження ризику 25%. Тобто, і цікаво, що треба пролікувати 19 всього-навсього пацієнтів, 19, щоб хоча б в одного із них або врятувати життя йому, або запобігти госпіталізації з приводу серцевої недостатності. Це дуже хороший показник. Якщо ми говоримо про сімейного лікаря, то там в середньому 1500 декларантів, мабуть, що приблизно, ну, мінімум сотня людей, осіб, які зареєстровані, мають, підписали декларацію, мають серцеву недостатність того чи іншого фенотипу. Тому ось тут це дуже важливо правильно лікувати таких пацієнтів. Ми знаємо, що інгібітори НЗКТГ стартували як препарати для лікування цукрового діабету, і <clears throat> ця вся добра вам історія відома, яка ще раз підкреслює важливість доказової медицини, коли проведені дослідження для того, щоб подивитися, чи препарати безпечні у хворих серцево-судинним захворюванням, продемонстрували, що вони не просто безпечні, а що вони значно покращують перебіг серцево-судинних захворювань. І тоді виникло питання, чи варто спробувати у пацієнтів без цукрового діабету. І ось Emperor Reduced, про який ми щойно говорили, бачимо, що результат не відрізняється у хворих з цукровим діабетом і без цукрового діабету. Тобто на сьогоднішній день це не ендокринологічні препарати, а препарати, ну, ми вважаємо, що це кардіологічні, ендокринологи, що це ендокринологічні, і слава Богу, тобто це препарати дуже широкого застосування. І внизу ось цій самій так званий forest plot графіку ми бачимо, що ефективність емпагліфлозину не залежала від швидкості клубочку фільтрації, від функції нирок. Ми знаємо, що багато препаратів, які використовуються при серцевій недостатності, можуть тимчасово навіть погіршувати функцію нирок, незважаючи на покращення прогнозу. Емпагліфлозин, інгібітор НЗКТГ, бачимо, що іде покращення функції нирок в перспективі, це, ну, покращення досить істотне. Так, на початку може дещо підвищитись креатинін, це закономірна реакція, дещо знижити швидкість клубочкової фільтрації, цього не треба боятися, це все нормально, і пацієнт далі продовжує приймати інгібітор НЗКТГ, і за якийсь час, досить тривалий період, ми бачимо істотне покращення функції нирок. Тому зараз до ендокринологів та кардіологів приєднався голос нефрологів, які теж кажуть, що інгібітори НЗКТГ – це їхні препарати. Якщо хто пам'ятає, коли ми почали застосовувати цю групу препаратів, то, ну, була такі перестороги, що, можливо, треба обережно у хворих навіть з початковими проявами ниркової недостатності, порушення функції нирок. Ми починали, була межа 60, швидкість клубочка фільтрації, потім 45, а потім з'ясувалося, що <coughs> якщо у пацієнта є серцева недостатність, то Швидкість клубочкової фільтрації більше 20 – це не є протипоказ до призначення. Більше того, це є, ну, зниження помірне чи навіть досить істотне зниження швидкості клубочкової фільтрації, це навпаки показ до призначення цієї групи препаратів. У хворих з цукровим діабетом 45-30, тут, ймовірно, питання як до патогенезу ниркової недостатності у хворих з цукровим діабетом, так і до того, що дослідження, які оцінювали ефективність препаратів з цукровим діабетом, проводились раніше, і не було відомо, не було настільки багато відомість про їх безпечність. Тому поки що офіційно залишається цукровий діабет від 30, від швидкості клубочкової фільтрації 30 мл на хвилину. Якщо підсумувати коротко взагалі значення інгібітора НЗКТГ, ось дуже цікаве таке дуже велике дослідження, 95 тисяч пацієнтів, 4 групи препаратів, оцінювались, як пацієнти виживають, і зверніть увагу, що найбільш ефективно є призначення цих чотирьох препаратів, про які ми говорили. Сакубітрил, валсартан, бета-блокатор, антагоніст мінералокортикоїдного рецептору, інгібітор НЗКТГ. Якщо забрати звідси інгібітор НЗКТГ, то ви бачите, наскільки червоним показано, наскільки внизу обведено колом, наскільки все-таки прогноз гірший без інгібітора НЗКТГ-2. Сумарно ми на 64% можемо зменшити смертність і госпіталізацію з приводу серцевої недостатності. Мені дуже сподобалось справа червоним виділено один із висновків авторів, що затримка терапії навіть кілька тижнів збільшує ризик смертності та госпіталізації. Це принципово для широкого загалу лікарів. І це принципово, ну, це ми говорили про серцеву недостатність зниженою фракцією викиду. Але велика частка пацієнтів, ось на даному слайді 50 пацієнтів, відсотків. Далі от дуже цікаві дані по динаміка структури серцевої недостатності по роках. Бачимо, що останнім часом пацієнти з збереженою фракцією викиду або помірно зниженою фракцією викиду – це більшість пацієнтів з серцевою недостатністю. Тобто, якщо ми маємо пацієнта з серцевою недостатністю і фракція викиду менше 40, 40 або менше, так скажемо, то ми маємо чіткі підходи до лікування і чіткий діагноз. І ще раз ми мусимо застосовувати всі препарати. Якщо ми маємо пацієнта із збереженою фракцією викиду, то тут ситуація інша. Ми раніше не дуже увагу звертали на цю групу пацієнтів. Вони часто легше переносять серцеву недостатність, хоча не у всіх випадках. Але коли і ще основна причина, що ми не дуже звертали увагу на цих пацієнтів, тому що у нас не було засобів покращити прогноз у них. Всі препарати, які застосовуються у хворих з зниженою фракцією викиду, були апробовані і не було доведено ефективності покращення прогнозу. І лише інгібітор НЗКТГ, ось Emperor Preserved, перше дослідження, яке показало вперше в історії, показало, що препарат, фармацевтичний засіб може покращити прогноз у цієї категорії пацієнтів. Emperor Preserved, пацієнти з фракцією викиду більше 40 включались, і було зменшення серцево-судинної смертності і госпіталізації з приводу серцевої недостатності. Все дуже добре, але досить складно. Ми вже говорили, що якщо ми маємо серцеву недостатність зниженою фракцією викиду, то ми діагноз ставимо відносно легко. Маємо ознаки серцевої недостатності, маємо результати ехокардіографії, розпочинаємо терапію. Коли ми маємо пацієнта з ознаками серцевої недостатності, але маємо нормальну фракцію викиду або помірно знижену, ми завжди мусимо підтвердити, що ознаки серцевої недостатності, такі як задишка, такі як набряки, вони зумовлені саме серцевою недостатністю. Є дуже велика кількість супутньої патології, яка супроводжується такими ж задишками, з такими ж симптомами. Це і, наприклад, анемія, що типово при серцевій недостатності. Це, наприклад, ожиріння, гіпертонія, тобто супутня патологія, яка з одного боку може призводити до, власне, до виникнення серцевої недостатності <coughs> і збереженої фракції викиду. З іншого боку, може маскувати, спричиняти симптоми, подібні до серцевої недостатності. Є дуже багато алгоритмів, і в рекомендаціях вони прописані. На мою думку, ми трошки оцими шкалами, алгоритмами трошки якби забюрократизовані. Якщо відкрити шухляду лікаря на прийомі сімейного, там буде маса різних шкал, і ми розуміємо, в реальному житті ми ними, ну, практично не користуємося, тому що вони, ну, не завжди є придатними до щоденного використання наших пацієнтів. Ось якщо ми говоримо про, це найпростіша шкала пацієнтів для діагностики з серцевої недостатності збереженою фракцією викиду. Індекс маси тіла, прийом двох антигіпертензивних препаратів, ну, я не буду в деталях зупинятись. І вона найпростіша, тому ми її показуємо. Вона досить логічна, але навіть вона все рівно, ну, скажімо так, діагноз поставити важко. Але питання в тому, навіщо ми ставимо діагноз. Ну, можливо, трішки прозвучить так, з Луцька те, що ми, ну, наприклад, мені особисто не подобається в рекомендаціях, в тому числі в європейських, оцей такий дуже ускладнений підхід до діагностики серцевої недостатності збереженої фракції викиду, там так досить глибоко і, ну, мало життєво, з масою різних ехокардіографічних показників, які в реальному житті ехокардіографісти не роблять. Навіщо ми це все діагностуємо? Для того, щоб покращити прогноз. А як покращити прогноз? Ми вже говорили. Два дослідження, Emperor Preserved, перше, Deliver, друге, в яких, як виявляється, мінімальні зміни навіть в серці, наприклад, незначне збільшення лівого передсердя, вже і саме головне збільшення NT-proBNP 300 пікограм на мілілітр. Далі ми подивимося, які норми в рекомендаціях. Тобто, якщо в пацієнта є збільшення NT-proBNP більше 300 і навіть незначне збільшення лівого передсердя, ми такому пацієнту формально, можливо, навіть не можемо, ну, за рекомендаціями складно поставити діагноз збережена фракція викиду, але наше завдання не поставити діагноз, а покращити прогноз пацієнта. Ось такому пацієнту ми, призначивши інгібітор АПФ, наприклад, Jardiance, ми можемо значно покращити прогноз, що продемонстровано в цих дослідженнях. І тут я би хотів коротко про натріуретичні пептиди. На сьогоднішній день, якщо у хворого з зниженою фракцією викиду, немає такого принципового значення, це лабораторне обстеження. Ну, можна робити, там, оцінювати ефективність лікування, звичайно, але принципово, на мою думку, значення немає, то для діагностики серцевої недостатності збереженої фракції викиду це ключовий момент. Нагадаємо, що натріуретичні пептиди – це компенсаторна реакція <coughs> збільшення тиску в камерах серця, і вони мають захисну роль. І коли ми говоримо про норми, то в рекомендаціях звучить при синусовому ритмі 125 пікограм на мілілітр NT-proBNP, BNP 35. Зверніть увагу, що при фібриляції передсердь ці норми істотно вищі. Це порогове значення. Але знову ж таки, в дослідженнях Emperor Preserved і Deliver використовувались 300 мг як такий критерій включення, 300 пікограм на мілілітр критерій включення, і пацієнтів з фібриляцією передсердь ще більші цифри. Тому NT-proBNP слугує нам для того, щоб підтвердити діагноз в пацієнтів з збереженою фракцією викиду і призначити відповідне лікування. З іншого боку, якщо у вас є пацієнт з задишкою, ви не бачите чітких підстав вважати, що це серцева недостатність. Якщо ви бачите цифри менше вказаних на цьому слайді, ми можемо говорити, що серцева недостатність малоймовірна, і ті ж набряки, про які сьогодні йшлося, треба шукати іншу причину.
Отже, якщо підсумувати, то ми маємо на сьогоднішній день препарати, які можуть покращувати прогноз, наприклад, Jardiance покращує прогноз і в пацієнтів з зниженою фракцією викиду, і в пацієнтів з збереженою фракцією викиду. Тобто є серцева недостатність, ось як так умовно, дуже схематично виглядає лікування пацієнта з серцевою недостатністю, залежно від фракції викиду. Фракція викиду менше 40, ми говорили, 4 препарати. Фракція викиду 41-49, так зване помірне зниження. Інгібітор НЗКТГ 2, зелений, це значить перший клас рекомендацій. Ну, можна пробувати інші препарати, які застосовуються при фракції менше 40. А якщо ж фракція викиду більше 50, то лише інгібітор НЗКТГ залишається в нашому арсеналі. Єдине, що нагадаємо, що через всі ці три фенотипи серцевої недостатності проходять петльові діуретики у випадку наявності застою. І декілька практичних моментів застосування інгібітора НЗКТГ. Принципово, ось в рекомендаціях, що ми маємо застосовувати все лікування серцевої недостатності якомога швидше. В стаціонарі ініціювати, як правило, ініціюється <coughs> вибачте, як правило, ініціюються всі препарати відразу в малих дозах. Але зверніть увагу, я виділив тут часті і ретельні наступні явки в перші 6 тижнів після госпіталізації. Це значно покращує прогноз. В наших умовах це питання складне. Ми зараз в кінці поговоримо, ми навчаємо сімейних лікарів максимально правильно лікувати серцеву недостатність, але, звичайно, питання до організаторів. І ще одне з практичної точки зору. Чим добрий інгібітор НЗКТГ, наприклад, Jardiance? Яка перевага для будь-якого лікаря, який стикається з хворим серцевою недостатністю? Якщо подивитися всі препарати, то вони мають практично жодна з груп не має стандартної дози, всі вони відповідно вимагають титрування обов'язково. Інгібітор НЗКТГ, стандартна доза 10 мг. Я це називаю дав і забув. Пацієнту не треба перед тим, кому призначати. Пацієнт, який має тиск більше 100 систолічний і швидкість клубочкової фільтрації більше 20. Тобто пацієнту визначити креатинін і тиск поміряти. Якщо пацієнт відносно молодий, ви бачите, ну, пацієнт з швидкістю клубочкової фільтрації менше 20, ну, він виглядає відповідним чином. Тому теоретично бачимо тиск більше 100, можемо призначати цей препарат. Ризиків побічних ефектів, гіперкалімія, гіпокалімія, зниження артеріального тиску практично немає. Тобто пацієнти, ці препарати, на відміну від всіх препаратів, якими ми лікуємо серцеву недостатність, дуже зручні застосування. І тому, на мою думку, це препарати фактично препарати для сімейного лікаря. Ще сьогодні вже йшлося про взаємодію препаратів. Знову ж таки, і <coughs> Вибачте, і була мова за те, що інгібітори НЗКТГ практично не взаємодіють з іншими препаратами. Це теж дуже серйозний аргумент на призначення цих препаратів. І ще раз про діуретики. Фактично, інгібітори НЗКТГ свого роду теж мають діуретичний ефект. І показано, що якщо їх призначати вже з першого дня, поки що це так дискутується питання, бо загалом вважається, що в стаціонарі спочатку треба стабілізувати пацієнта, досягти, ну, якщо не еуволемії, то майже еуволемії, тоді починати все інше лікування. Ми не маємо на це часу з двох причин. Перше, пацієнти бувають тяжкі і потрібно зразу розпочинати лікування. І друге, на жаль, на сьогоднішній день у нас пацієнт, якщо раніше він міг лікуватись 2-3 тижні серцевою недостатністю, в цьому були плюси, але більше, мабуть, мінусів, то зараз у нас в реальному житті термін лікування цих пацієнтів значно менший. І ми маємо відразу призначати правильні ліки. І тут продемонстровано, що і об'єм сечі, і ефективність діуретиків при застосуванні Джардінсу в перший день вже при поступленні пацієнта разом з діуретиками бачимо результат хороший. І ще один важливий момент. Оцей слайд демонструє дуже багато лекторів, але ще раз нагадаємо, що якщо ми даємо петльові діуретики, ми спочатку зменшуємо об'єм циркулюючої крові, а потім вже рідина виходить в судинне русло. Оце падіння об'єму циркулюючої крові може бути різке, приводить до падіння тиску, до, можливо, так званого феномену рикошету по зростанню резистентності до діуретиків. Діуретичний ефект інгібітора НЗКТГ відрізняється тим, що, власне, йдеться про зменшення інтерстиціального набряку, що може бути, до речі, одною з причин такого позитивного ефекту лікування. Ну, якщо говорити про Джардінс, про емпагліфлозин, це таки поєднує трикутник: ефективність, простота в застосуванні і безпечність. І якщо от подивіться, наскільки швидко в нас виникає ефект. Швидкий ефект, мінімальний вплив на рівень тиску, відсутність впливу на рівень калію ЧСС, покращення функції нирок, немає необхідності для підбору дози, те, про що ми говорили. І на завершення, кому призначати при серцевій недостатності інгібітор НЗКТ? Всім пацієнтам з діагностованою серцевою недостатністю. Не всім пацієнтам з набряками, не всім пацієнтам з задишкою. Всім пацієнтам з діагностованою серцевою недостатністю. Якщо ми говоримо про збережену фракцію викиду, NT-proBNP тут ключове значення. Коли призначати? Якомога раніше. У мене є така фраза, де зустрів пацієнта, там і призначив. Зустрів на прийомі – призначаємо. В стаціонарі – призначаємо. І при першому контакті це може робити сімейний лікар, кардіолог, ну і, звичайно, ендокринолог сам мусить.
Ну і ми дуже стараємося зараз підняти рівень сімейних лікарів. Ми провели школу, 16 годин навчань, мета створити стійку систему розуміння серцевої недостатності. У нас було 16 годин лекцій, 4 суботи по суботах. Принципово, я бачу, що це дуже ефективно. І Марина Миколаївна це бачить вже роками. Це дійсно в суботу лікар не перевантажений роботою на роботі, не виснажений робочим днем, і всі бажаючі можуть приєднуватись. Ми взяли невелику кількість, 23 сімейних лікаря, і бачимо, що результат досить хороший. Лікарі вже почали виписувати і Джардінс, і Юперіо, самі сімейні лікарі. Тому тут це дуже важливо залучати сімейних лікарів. І останній слайд. Ще раз показано, що ми можемо, правильно лікувавши пацієнта, зменшити смертність на 61%. Це величезні цифри. І якщо взяти, наприклад, традиційне лікування без інгібіторів НЗКТГ і сакубітрил-валсартану, порівняти з лікуванням сучасним, то ми, наприклад, до особи 50 років пораховано, можемо додати 5 років життя. Це 5 років життя. І навіть після 70 років це 3 роки життя. Це дуже великі цифри, які, ну, мало досяжні при іншій патології, при застосуванні інших препаратів. Дякую за увагу. Основний висновок: інгібітор НЗКТГ, в тому числі емпагліфлозин Джардінс, має стати рутинною основою лікування пацієнта з серцевою недостатністю, незалежно яка в нього фракція викиду.